Всім привіт! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. Отже, хороші новини для деяких українців з Німеччини, тому що Німеччина збереже право на статус пізнього переселенця для українських біженців. Що це означає, деталі в цьому відео і також ще декілька важливих новин з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, українські біженці, які прибули до Німеччини після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зможуть зберегти право на отримання статусу пізнього переселенця. Як повідомляє видання Deutsche Welle з посиланням на заяву представниці Міністерства внутрішніх справ Еф Ер Ен, це право буде закріплено постановою уряду Німеччини. Що таке статус пізнього переселенця? Цей статус в Німеччині – це спеціальний юридичний механізм, який надає нащадкам етнічних німців із колишнього Радянського Союзу право на репатріацію до Німеччини. Також, друзі, цей статус надає стабільніші юридичні підстави для перебування на території країни на тривалий термін. Також цей статус відкриває вам доступ до широкого спектру соціальних послуг, включаючи медичну допомогу, освіту та працевлаштування, що є, погодьтесь, важливим аспектом для українців, які прагнуть побудувати зараз життя в Німеччині. Отже, що зміниться для українських біженців в Німеччині? Завдяки новій постанові уряду Німеччини українці з німецьким корінням, як я казав, чия заявка на репатріацію була раніше, наприклад, відхилена через війну, тепер зможуть відновити процес підтвердження статусу пізнього переселенця. Ця зміна, друзі, діятиме заднім числом з моменту початку війни. Таким чином, біженці, які раніше не змогли отримати цей статус через якби вимушену втечу з України, тепер матимуть можливість подати повторну заявку та підтвердити своє право на репатріацію. Важливе питання, як отримати статус пізнього переселенця, якщо ви підпадаєте під цю категорію громадян. Процес отримання статусу включає подання документів, що підтверджують етнічне німецьке походження, також необхідність довести, що заявник або його предки проживали на території колишнього Радянського Союзу. Ознаками приналежності до групи пізніх переселенців можуть бути, зокрема, добре знання німецької мови, німецьке прізвище, німецькі батьки, тобто ваше походження, приналежність до німецької меншини в Україні, Родинні, наприклад, зв'язки з німецькими громадянами в Німеччині, членство в організації німецької меншини. Крім цього, отримати відповідний статус можуть і члени сім'ї, тобто діти, онуки чи правнуки. Також дружина чи чоловік за умови, що шлюб проіснував не менше трьох років. Питання отримання статусу пізнього переселенця в Німеччині регулюють закон про біженців та вигнанців, загальне адміністративне розпорядження до закону про біженців та вигнанців, також закон про громадянство та закон про попередників. Таким Німеччина зараз дає право українським громадянам, хто підпадає під цей статус пізнього переселенця, продовжити своє життя, якби взаконюючи його на території Німеччини та скористатися цими пільгами і правами. Депортації з Німеччини. Хочу сказати, що глава ем ве ес Німеччини закликає зараз до посилення регіональних заходів щодо депортацій. Заклик Фейзер до регіональних урядів пролунав, ви знаєте, після смертельного нападу з ножем у місті Золінген, який скоїв ісламістський терорист. Ми вже створили нові комплексні правові основи, каже вона, для проведення додаткових репатріацій, щоб ті, хто зобов'язаний покинути країну, не змогли уникнути депортації. Так зазначила міністерка. Друзі, також до вас питання, як ви вважаєте, чому останнім часом в Німеччині така велика кількість е, злочинів саме з боку ісламістів? К цим жахливим випадкам можна віднести також напади на українських баскетболістів. Також, за словами міністерки внутрішніх справ, ключ до успіху полягає насамперед в тому, щоб нові повноваження і правила були реалізовані передусім в німецьких землях. Вона додала, що землі мають повну підтримку з боку уряду Німеччини. Хочу нагадати, що сирієць, підозрюваний у нападі з ножем у Золінгені, був заарештований поліцією. Федеральна прокуратура перевіряє, чи не був підозрюваний членом терористичного угруповання «Ісламська держава». Також в Німеччині ведеться зараз розслідування за фактом нападу з ножем на гостей фестивалю в Золінгені двадцять третього серпня. Нагадаю, що жертвами стали троє людей і кілька отримали поранення. Підозрюваний – це двадцятишестирічний сирієць. Він здався поліції, в неділю чоловіка привезли до Карлсруе. Також хочу сказати, що саме ІДІЛ взяла на себе відповідальність за цей теракт у Золінгені. Взагалі терористи нападають в Західній Європі зараз в чотири рази частіше, ніж, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році. В німецьких ЗМІ тривають зараз дебати щодо теракту в Золінгені, який став взагалі двадцять сьомим нападом терористів в Західній Європі за останні десять місяців.
Як наслідок, зараз в Золінгені експерти та політики закликають уряд Німеччини посилити прикордонний контроль та переглянути взагалі міграційну політику. Лідер опозиційно-християнсько-демократичного союзу Х Д С Фридріх Мерц скритикував пропозиції щодо посилення законів про зброю та заборони носіння ножів. Він сказав, що проблема не в ножах, а саме в людях, які з ними ходять. Арештований сирієць, нагадаю, який вчинив ножовий теракт у Золінгені, його мали депортувати з Німеччини ще минулого року. І також, якщо людина повторює свій злочин чи злочин підпадає під закон щодо депортації, потрібно, звичайно, одразу депортувати таких людей. Ось такі, друзі, цікаві новини для вас з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!